Здається, це просто дошки, але всередині прихована секретна інсталяція. Український птах Фенікс, що нагадує герб України. Монумент відкрили тридцять першого серпня в пустелі Black Rock на культовому мистецькому фестивалі Burning Man. Особливість проекту в тому, що для того, аби його побачили, його потрібно спочатку спалити. Лише при спаленні з полум'я народжується гігантський фенікс. За кілька хвилин до підпалу навколо інсталяції пролунали звуки вибухів і сирени повітряної тривоги, щоб американці відчули, як виглядає типовий день в Україні. Скульптуру Фенікса висотою вісім метрів для Burning Man створили українські митці, художник Олексій Сай та архітекторка і художниця Дана Косміна, а також команда мистецького об'єднання Strum Art.
Ну, це місце, де люди здатні сприймати чудеса. Вони їдуть для, для цього. І вони глибоко переживають те, що бачать. І це просто більш ефективний майданчик для розголосу, ніж стрічка новин. І ось це для нас, ну, важливо, що воно повстане з вогню і буде стояти цей тризуб, і цей фенікс, і він буде залізний і чорний, але буде стояти.
Скульптура втілює єдність та непохитність українського духу. Ідея та реалізація проекту «Фенікс» належить засновнику благодійного фонду «Повернись живим» Віталію Дейнезі та Алі Лопаткіній.
Hi. Go. Thank you.
Інша скульптура від України цьогоріч – «Храм їжака». Інсталяція стала меморіалом пам'яті. На їжакові можна побачити фото українських діячів культури, які загинули на війні.
Thank you.
Burning Man – це щорічний фестиваль незалежного мистецтва, який з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого щороку проходить у пустелі Black Rock у штаті Невада. Учасники встановлюють різноманітні арт-об'єкти, а на завершення у вечір неділі спалюють гігантську людську фігуру із дерева. Та цього року все пішло не по плану і фінальне багаття відклали. Справжньою аномалією фестивалю стала величезна злива, яка почалась у п'ятницю. За добу випала двомісячна норма опадів. Пустельна пилюка перетворилась у болото, і десятки тисяч учасників застрягли на фестивалі. Ті, хто приїхав на машинах, просто не могли виїхати. До найближчого міста Ріно сто п'ятдесят кілометрів. Вдень температура сягає п'ятдесят градусів. Не працювали генератори, які давали електрику для охолодження і приготування їжі.
A lot of people already Leave the playa yesterday and the day before, but they go by walk around three hours playa with the stuff.
Багато людей залишили майданчик, але вони йшли пішки, багато хто босоніж. І всі речі покидали. У людей закінчується вода, їжа, бензин, усе.
They leave R V, they leave the everything here just to escape.
Тож енергетична команда намагається запустити генератор, тому що у нас майже закінчилася електрика.
They go by walk and they take the Uber or taxi for price like around six.
Загинула одна людина. Поліція розпочала розслідування, а сімдесят тисяч учасників справжнім маршем вирушили з місця проведення фестивалю. Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».